Значна частина Індійського океану розташована в екваторіальному, субекваторіальному і тропічному кліматичних поясах. Тільки південна частина охоплює високі широти. Особливістю клімату є вітри. Сезонні мусони біля берегів Азії і Африки, пасати і західні вітри. Мусони мають значний вплив на погодні умови в північній частині океану. Улітку вони несуть велику кількість вологи на суходіл – до трьох тисяч міліметрів на рік. Узимку дмуть із суходолу на океан. На півдні суттєво відчувається охолоджувальний вплив Антарктиди. З особливостями клімату пов'язані властивості водних мас. Індійський океан називають океаном нагрітих вод через високу температуру води на поверхні. Північна частина океану найтепліша, оскільки добре прогрівається і позбавлена притоку холодних вод. Температура води тут вища – плюс тридцять градусів за Цельсієм, ніж на тих самих широтах в інших океанах. На південь температура вод знижується. Солоність поверхневих вод вища, ніж середня солоність Світового океану. У північній частині океану на утворення течій впливає сезонна зміна вітрів.